І далі до новин спорту. У Кам'янському стартував перший в цьому році відкритий чемпіонат міста з плавання. сімнадцятого лютого на доріжках басейну «Мікомп» за першість змагалися представники кращих шкіл плавання з Київської, Одеської, Харківської, Полтавської та Дніпропетровської областей.
Для нашого міста велика честь приймати двісті десять спортсменів з різних куточків України. Багато з вас – це майбутні чемпіони, призери міжнародних змагань, олімпійські призери. Ми дякуємо за те, що ви приїхали до нашого міста. Я бажаю сьогодні всім гарних вражень, гарних результатів.
Усього участь у чемпіонаті Кам'янського взяли представники одинадцяти міст України.
Навіть з Хмельницького приїхала команда тринадцять чоловік. Навіть тисячу кілометрів приїхали, щоб прийняти участь у цих змаганнях. Вони дуже, дуже е, зручні, тому що через тиждень у Броварах буде чемпіонат України. І дітям потрібна така велика вода. Е, У них в містах, де немає такого великого басейну, вони приїжджають до нас і змагаються з задоволенням.
Дуже приємно, що федерація нашого міста працює дуже активно. У нас в місті на сьогоднішній день федерація налічує одинадцять тренерів з плавання, які тренують на постійній основі майже вісімсот дітей, наших спортсменів. Дуже приємно відзначити, що шестеро плавців, наших самих провідних плавців нашого міста, в цьому році є, є стипендіатами Кам'янського міського голови.
Сьогодні в мене така місія, мене попросили, щоб я допомогла суддівській колегії. Як спортсмен сьогодні я не буду приймати участь, а от через неділю ми вже стартуємо на чемпіонаті України.
Учасники змагань долали дистанції в п'ятдесят та сто метрів, батерфляєм, брасом на спині та у вільному стилі. Наймолодшим учасникам усього шість років, найстаршим плавцям сімнадцять.
Тільки що пропливала п'ятдесят метрів вільним стилем.
п'ятдесят вільний стиль. Ну, я теж довольний.
Результатом довольна. Ну, дуже довго готувалися. Та ми всі весь час готуємося, наш тренер готує постійно.
Хочу виповнити перший юношеский, це мої не перші змагання. А от в цьому басейні іменно це перше змагання. У нас басейн двадцять п'ять метрів, не п'ятдесят, тобто тут легше, тут по прямій.
Це не перші наші змагання, і не другі, та й не треті. Вже не перший рік ми сюди приїжджаємо. Нам все дуже подобається, як організовано тут, які нагороди ми отримуємо.
Дуже було добре, я рад, що потрапив сюди. Вірю у всіх, хто буде ще плити. Всі тут працюють, всі дуже стараються і всі хочуть змагатися і виграти.